Добрий день! От вже і прийшла зима. Казкова мить зимових чудових свят. Зима, а з нею дійсно дивовижні свята. І душа летить у небеса, і радості одержуємо багато в піснях, в колядках. І діточки з зірочками ходять по хатках, щедрують, колядують, усім здоров'я бажають. А головне – перемоги. Щоб побажати щастя й довгих літ, не минають ні одної хатки. Щоб всі були здорові і сильні, щоб скоро настала наша довгоочікувана перемога, щоб виросли діточки чудові із сонячним промінчиком в серцях, і щоб доброти у світі стало більше, і серце добром цвіло. До речі, дев'ятнадцятого грудня до нас завітав Миколай. І він під ялинку лишив такий пакунок, в котрому щось все-таки є. Тож, блакитно-жовта звістка про перемогу, мабуть. Давайте подивимось. Це робоча коробка. Коробка дуже красива і наповнення ще краще. Тож, хочу вас запросити сьогодні до майстер-класу виготовлення новорічної прикраси для ялинки блакитно-жовтого такого дідуся Миколайчика. І будемо дивитись разом всі на ялинку, загадувати наші бажання. Можливо, хтось чобіток зробить, а можливо, хтось такого Миколайчика, що допоможе нам зробити перемогу. Що нам знадобиться для цього? Звичайно, в робочій коробці я можу знайти блакитно-жовті свої улюблені кольори, трошки білого, креслярські приладдя, олівець, циркуль, також лінійку, ну, трошки ластику, якщо десь щось похибка при кресленні. Може, для склеювання усіх деталей за конструкцією нам знадобиться клей П В А. Якщо альтернатива у вас є, то, будь ласка, використовуйте свій клей. Звичайно, ножиці, зручні канцелярські для вашого використання, котрі ви, ви звикли вирізати. Маркери і кольорові олівці за потребою. Тож, давайте подивимось, з чого складається наш такий дідуганчик. Перш за все, це Овал, котрий має форму і на котру приклеюються всі останні елементи. Давайте зробимо цю форму. Візьмемо просто креслярське приладдя, простий олівець і зробимо просто овал. Накреслимо овал. Так, і ось у нас є овал. За допомогою ножиць ми його швиденько вирізаємо і задаємо основне тіло нашого дідуганчика. Для того, щоб працювати безпечно, ви пам'ятаєте, що ножиці треба тримати замкнутими лезами і треба, щоб на робочому місці був лад. Не спішіть, не підставляйте пальчики, щоб ваша робота була безпечною і ви не врізалися, і щоб вам це було до вподоби без травм. Тож у нас овал вже є. До нього нам треба прикріпити, ви обираєте для себе самі, якого кольору капелюшок, чи то жовтенький, чи то блакитний. У мене є два кольори. Я обираю для цього капелюшку, я обираю блакитний колір. Для того, щоб зробити половинку, прикладаю отако і половинку обкреслю своїм простим олівцем. Просто обвожу половинку. Так, і обережненько з двох сторін обвожу. У нас є овал. Тепер за допомогою ножиць знову вирізаю швиденько. Обираю для себе зручний метод кріплення деталей, а саме склеювання. Клею дуже багато не беру, для того, щоб моя поробка не була дуже слизькою, мокрою, бо ми знаємо, що клей П В А на водній основі. Трошечки ось такими рухами, крапельку. Кому зручно, ви можете просто навіть отако поковзати. І отаким чином у вас вже клей рівномірно на вашій е, хустинці такий зберігся. Тепер приклеюємо зверху. І у нас вже у дідуганчика є капелюшок. Тільки не вистачає бубончика. Беру креслярське приладдя циркуль, на жовтому тілі роблю коло, окреслюю коло. Будьте обережні, будь ласка, з циркулем, бо там є гостра голочка, котрою можна вколотися. Тож обережненько зімкнули і поклали на робоче місце. Знову беру ножиці і вирізаю накреслене коло.
Ви ж пам'ятаєте, що всю роботу, не кваплячись, робимо і використовуємо спеціальний коробочок для того, щоб залишки обрізки не лишались на робочому місці, не робили безлад. Ми використовуємо таку звичну для себе комфортну так, обстановку. Так, і кріпимо ось так от Миколайчика. Так. Тепер нам ще треба зробити форму капелюшка. Беру лінійку і прямо проводжу паралельну пряму до частинки, котру хочу взяти чотири сантиметри. Так, кладу на місце. Відрізаю чотири сантиметри паперу обережно. Приміряю, скільки мені треба на свого чи капелюшка, яку відстань треба зробити, так? І відрізаю. Таким чином, у мене вже готовий капелюшок. Знову, зручний для себе метод кріплення – це клейовий метод з'єднання деталей. І приклеюємо цей, цю деталь до капелюшка. Отаким чином у нас вже вийшла така заготовка, на котру ми будемо кріпити основні деталі, котрі будуть формувати бороду. Для бороди нам необхідно буде узяти білий аркуш паперу. Тож беремо білий аркуш паперу. За допомогою креслярського приладдя циркулю відміряю на лінійці радіус два сантиметри, це буде діаметр чотири. Роблю одне коло чотири сантиметри діаметром і складаю тепер свій аркуш паперу як гармошка, декілька разів перегинаю, для того, щоб у мене було багацько цих кіл, щоб вирізати форму борідки, пухнастої борідки. Так, ось у нас склалася така заготовка. І тепер я вирізаю коло. Так, формую поруч ще одне коло, і в мене буде вже багацько таких кружечків для того, щоб сформувати красиву пишну бороду дідусеві.
Це буде гарна прикраса для новорічної ялинки. Такий яскравий блакитно-жовтий колір буде приваблювати усіх гостей, котрі приходитимуть до вас в гості. Якщо буде вільна хвилинка, ви можете їх навіть залучити до виготовлення такого сувенірчику і собі для ялинки. І нашу борідку ми починаємо такими кружечками, їх тут багацько, приклеювати знизу по черзі. Тож беру клей і клейовим методом з'єднання потрошечку починаю приклеювати, формувати пишну бороду. Так. І ось таким ось чином один на одний наклеюю по черзі, формую красиву бороду. Якщо у вас є можливість використовувати для оздоблення якісь сніжинки, якісь бусинки, паєтки, зірочки, новорічні якісь мережива, то залюбки ви можете їх використати в створенні яскравої, красивої новорічної поробки на вашу красиву ялинку. Ось таким ось чином ми утворили борідку. Ось так от у нас вийшло. Тепер беремо або маркер, або простий олівець і формуємо оченятка нашого дідуся. Так, намалювали. І тепер ми бачимо, що у нас вийшла дуже красива, приваблива прикраса для новорічної ялинки. Тож отакий дідусь буде тішити наше око на новорічній, святковій, казковій такій пишній красуні. Ось так. Веселих свят, гарного настрою! Всім до побачення!